Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я продовжую за рекомендацією одного з глядачів, навіть коли немає якихось новин, не казати, що нема креативу, а висловлювати, там, обговорювати якусь новину, на мою думку, цікаву на протязі дня. От вчора була новина, на мою думку, що акції Тесли впали на 50%, а сьогодні, на мою думку, новина – це в продовження цієї теми, що компанія BYD, Build Your Dream, китайська, анонсувала акумуляторні батареї, які заряджаються для ходу на 400 кілометрів за 5 хвилин. Це, на мою думку, може поміняти значно. Тобто я дуже скептично відношуся до електромобілів, причому не до самої ідеї, а до технічних обмежень в тому плані, що там треба заряджати це годинами. І, як я казав, що, можливо, коли їздити по місту і недалеко, і просто на ніч заряджати, то нічого страшного. Але якщо щось далі, автомобіль все ж таки, на мою думку, це засіб певної там ступені свободи, то основною проблемою це ці черги на зарядках і те, що ці зарядки там займають декілька годин. Так от BYD анонсував, що нові батареї, які заряджаються для ходу на 400 км за 5 хвилин. Звичайно, поки що там дуже багато проблем з тим, що перегрів, що ще, але вже такі технології існують. От, на мою думку, це така найголовніша новина дня, яка, я ж кажу, може вплинути на життя всіх там і на там долю електромобілів і взагалі автоіндустрії, яка є невід'ємною частиною нашого життя. От. І, ну, так би мовити, це така новина, яка мене досить там зацікавила і вразила. От, тому що там такі новини, що там Трамп збирається позбавити статусу біженця 585 тисяч там емігрантів, то це, звичайно, хай ще позбавить. По-друге, там все рівно там декілька мільйонів нелегальних мігрантів, тому то таке, то, на мою думку, більш такі популістські заяви. От така штука, як зміна часу зарядки електромобілів, може бути дуже значним таким впливом на життя кожного з нас. Ну і нагадую тим, хто там дивиться, що завтра, вже сьогодні, у неділю, о 23:00 буде стрім на тематику, що я вважаю критеріями успіху в 30+, 40+ і 50+. Повторюся, що я не вважаю необхідним оцінювати успіх чи неуспіх в 20+, тому що це різний рівень стартовий, різний рівень розвитку, різні можливості, різні обставини.
різні там ситуації, різні родини, різне все на світі, і там буквально за 3-4 роки в молодої людини може змінитися все дуже сильно, тому немає ніякого сенсу оцінювати, що там відбувається до 28-30 років у чоловіка. Я вважаю, що до цього часу це взагалі в нього такий вік, ну, я не скажу, що дитинство, тому що дитинство – це час безвідповідальності, а вік, який ти можеш, ну, не можеш, а той вік, коли ти нормально розвиватися, нормально себе шукати, нормально щось робити. Тому я вважаю, що має сенс оцінювати ситуацію тільки в 30+, 40+ і 50+. Про 60+ я не знаю, які критерії, тому що ну, точка зору ж міняється з часом, тому ми можемо тільки предполагати, що там є критеріями в 60. А от в 30, 40 і 50 я вже можу поділитися своїми думками. Наскільки вони цікаві, вже ви вирішите. От так що чекаю вас завтра на стрімі о 23:00, точніше вже сьогодні о 23:00 у неділю. От, новину про технологічний, так би мовити, прорив компанії Build Your Dream китайської я теж розповів. Тому бережіть себе, на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.